Наскільки зараз важливо підтримувати Збройні сили, кожен в Україні, особливо кияни, зараз відчули протягом останніх трьох днів, що таке прильоти балістики, що таке прильоти шахедів. І вчора в Мархалівці, якраз я туди навмисно поїхав, не викладав ні фото, ні відео, нас повністю рознесли будинок, який не підлягає відновленню, Володі Мжельського, керівника П'ятого каналу. На щастя, ніхто не загинув, хоча були поранення, але будинок вщент зруйнований, і тільки завдяки тому, що родина була в підвалі, життя врятовано. І це лише надає нам аргументів для того, щоб збільшити підтримку Збройних сил. Ну і, звичайно, допомогти Володі. За моєю спиною два найцінніших експоната – це ескаватори. Ескаватори один іде десантникам, один іде реактивній бригаді. Це є акумуляторна підстанція на базі Мерседеса, іде в десант. Це є вантажівка-маніпулятор. Це інша форма маніпулятора, ніж те, що робить влада. Влада маніпулює свідомістю українців. Ми маніпулятором допомагаємо вантажити артилерійські боєприпаси. Еф пі вішки з машинним зором. Перший, який ви бачите, детектор дронів «Аспірин». Абсолютно нова розробка, здатен знаходити і визначати більше як двісті п'ятдесят частот і одразу же автоматично виявляє, що з приборів противника вас атакує. Подає тривогу, значно вища якість е, захоплення, і ми нашого виробництва зараз поставляємо нашим підрозділам. Це є унікальна і крута авторемонтна майстерня, іде артилерістам, така сама крута авторемонтна майстерня десантникам. Це є знамениті оптоволоконні дрони, евакуаційні квадроцикли, штурмові квадроцикли, командно-штабний комплекс. Просто чергова сто тридцять сьома поїздка. Без будь-яких обставин. Да, єдина обставина – дощ. Ну, ви запам'ятали, дощ іде, а ми скірдуємо. Ми допомагаємо армії. І про інше мови не буде. Ніхто нас не зупинить. Ні Де Бе Ер, Портновська, яка здриснула з Києва разом з ним під час початку широкомасштабного вторгнення, а сьогодні заарештовує воїнів, генералів, розправляючись з патріотами, ні продажні судді з мафії Портнова, які продовжують тримати українських патріотів в заручниках, ні продажних прокурорів. Вони працюють проти нас. Тепер уже стало очевидно, що по завданню Ф С Б Російської Федерації, агентом якого був Портнов, і він тут роздавав доручення з посиланням на Офіс Президента для того, щоб знищувати нашу обороноздатність. Нічого в них не вийде. Ми будемо захищати Україну, і ми переможемо.